У Музеї мистецтв виставка екслібрисів Івана Пантелюка. Ще у шістдесятих роках брустурівський митець захопився системною роботою у жанрі книжкового знаку. І це стало його справжнім творчим покликанням. Іван Пантелюк здобув собі репутацію самобутнього майстра книжкових знаків. Їх характерна особливість – національні орнаменти і головним чином декоративні елементи народного мистецтва Гуцульщини.
Ця колекція, вона взагалі унікальна. тисячу вісім знаків. Це найбільше знаків книжкових е- серед художників України. От хто виконав? Іван Григорович найбільше. І чим вони цікаві? Вони е- в собі <clears throat> мають дуже багато е- українського орнаменту. Іван Григорович Пантелюк перший, хто в малій графіці використав українські орнаменти і українську символіку.
Уся експозиція із приватної колекції краєзнавця Ярослава Овчаренка. Він представив роботи різного періоду. Переважно це сімдесяті, вісімдесяті та дев'яності роки двадцятого століття. Це був справжній творчий злет митця. Тоді Іван Пантелюк найбільше виготовив екслібрисів.
Ми готуємо видати каталог, уже рік працюємо над каталогом, оцифровуємо матеріали, матеріалів дуже багато. І все-таки ми думаємо, що цього року до сто одинадцятої річниці з народження майстра ми цей каталог все-таки публікуємо.
Книжкові знаки косівського народного умільця Івана Пантелюка раніше експонувалися на виставках у Франції, Канаді, Польщі, США, Чехії та Німеччині. Вікторія Богдан, Михайло Березень, Любомир Микитюк. Новини на вежі.